Друзі, всім привіт! Сьогодні, як я вам і обіцяв, я розповім про те, хто може супроводжувати інвалідів при виїзді інвалідів за межі України. Але перед тим, як продовжувати це відео, то хочу вас привітати з Днем Незалежності України, побажати вам саме головне здоров'я вам і вашим близьким, і мирного неба над головою. І, друзі, попрошу вас поставити лайк цьому відео і підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати в подальшому цікаві та корисні відео для вас. І обов'язково додивіться до кінця це відео. Друзі, в минулому відео я вже розповідав про те, що інваліди будь-якої групи можуть виїжджати за межі України і які документи необхідні для того, щоб такі інваліди могли виїжджати. А сьогодні ж я вам розповім про те, хто може супроводжувати інвалідів і які документи для цього необхідні. Друзі, хто ж може супроводжувати інваліда першої чи другої групи? Перше, це, звичайно ж, один або обоє з батьків, на утриманні яких перебуває така особа з інвалідністю. Далі це дружина або чоловік такого інваліда першої або другої групи. Далі це повнолітній син або донька такого інваліда. І ще може бути дружина або чоловік сина чи доньки такого інваліда. І які ж документи необхідні? Відповідно, необхідні документи про те, що особа, яка супроводжує інваліда, є родичем, тобто це потрібні свідоцтва про народження і також може бути свідоцтво про реєстрацію шлюбу. І, відповідно, необхідні документи, що підтверджують інвалідність, відповідно, тієї особи, яку супроводжують при виїзді за кордон. Про документи, які необхідні для інваліда, я вже розповідав у минулому відео. Зараз ви побачите посилання на таке відео. Якщо вам необхідно, ви можете подивитись, оновити свої знання щодо цього. Далі, друзі, особу інваліда першої чи другої групи, яку визнали недієздатною, можуть супроводжувати при виїзді за кордон України опікун, якщо є рішення про призначення його, відповідно, опікуном над такою недієздатною особою, і також необхідне рішення про визнання такої особи, інваліда, недієздатною. А у разі, коли опікуна у інваліда, визнаного недієздатним, немає, то його може супроводжувати один з повнолітніх членів сім'ї. І, відповідно, тоді документи для виїзду, які будуть необхідні, це документи, що підтверджують родинні зв'язки, знову ж таки, це свідоцтво про народження, свідоцтво про реєстрацію шлюбу і також документ про визнання особи інваліда недієздатним і документи, які підтверджують інвалідність цієї особи. Друзі, інвалідів першої чи другої групи так само можуть супроводжувати при виїзді за кордон особи, які зайняті постійним доглядом за такими інвалідами першої чи другої групи, або якщо вони доглядають за особою, яка за висновком МСЕК або лікарсько-консультативної комісії відповідної лікарні потребує постійного догляду, і у разі, якщо відсутні інші особи, які можуть здійснювати такий догляд. І які ж документи необхідні таким особам для виїзду за кордон? Перше – це довідка про отримання компенсації особі, зайнятій постійним доглядом за особою, що потребує такого догляду. Або ж це може бути довідка МСЕК. До речі, про щодо довідок МСЕК і строку дії таких довідок я так само розповідав у минулому відео, яке стосується виїзду інвалідів. І додатково необхідний документ, який підтверджує відповідно статус інваліда особу, особи, яку супроводжують при виїзді за кордон. Друзі, наступна категорія осіб, які можуть супроводжувати інвалідів, це особи, які супроводжують дітей-інвалідів віком до вісімнадцяти років. Такими особами можуть бути жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які відповідно виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. І які документи необхідні для того, щоб супроводжувати таку дитину? Перше – це посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги, в якому зазначено категорію дитина з інвалідністю. Далі таким документом може бути довідка про отримання державної соціальної допомоги дітям з інвалідністю, видана соцслужбою відповідно. Далі це може бути індивідуальна програма реабілітації дитини з інвалідністю, видана лікарсько-консультативною комісією закладу лікування, або медичний висновок про дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, і документи, які підтверджують родинні зв'язки, це свідоцтво про народження дитини, відповідно документи, що посвідчують особи батьків, і документи, що підтверджують відповідні повноваження особи щодо піклування над дитиною з інвалідністю, якщо здійснюється супровід опікуном, піклувальником, одним чи обома прийомними батьками чи батьками-вихователями. І, друзі, хочу зауважити, що коло осіб, які можуть здійснювати супровід дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років є трошки ширшим. Додатково ще їх можуть супроводжувати при виїзді за межі України баба, дід, повнолітній брат чи сестра, мачуха, відчим, але знову ж таки необхідні документи, які підтверджують родинні зв'язки між цими особами та, відповідно, дитиною-інвалідом. Друзі, і остання категорія осіб, які можуть виїжджати за кордон України в супроводі інвалідів, це є жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Ну і відповідно для того, щоб виїхати таким особам за кордон в супроводі з дитиною повнолітньою інвалідом, їм необхідні документи, що підтверджують родинні зв'язки, і документи, що підтверджують інвалідність цієї повнолітньої дитини. Друзі, і, звичайно ж, потрібно розказати вам про особливості виїзду всіх цих осіб, які супроводжують дітей-інвалідів або інвалідів. Це перше, такі особи, які супроводжують інвалідів, можуть виїжджати за межі України з початку введення воєнного стану на території України і до моменту його скасування лише один раз. Незалежно від будь-яких обставин, потрібно було, не потрібно, якщо особа виїхала, супроводжуючи інваліда, потім в'їхала знову ж таки в Україну, ще раз виїхати, супроводжуючи такого інваліда, вона вже не зможе. Наступний нюанс, друзі, це те, що після того, як особи з інвалідністю прибули на місце тимчасового перебування за межами України, супроводжуючи їх особи зобов'язані протягом одного робочого дня звернутися до консульської установи України в державі, де вони перебувають тимчасово, для того, щоб взяли осіб з інвалідністю на консульський облік. І так само взяли на консульський облік осіб, які їх супроводжують. Друзі, і останній нюанс є те, що особи з інвалідністю першої групи та діти з інвалідністю мають першочергове право на проходження митного та прикордонного контролю при перетині, відповідно, кордону України. І так само мають на це першочергове право особи, які супроводжують таких інвалідів у кількості не більше, ніж двоє осіб на одну особу інваліда. Це може бути як піший прохід і, відповідно, піший перетин кордону України, так і перетин на автомобілі. Але зауважте, що якщо ви перетинаєте кордон на автомобілі, то першочергове право на проходження такого контролю ви маєте лише за умови, що у автомобілі відсутні особи, які не мають цього першочергового права.
Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал і обов'язково подивіться ще відео на супутню тематику, де більш детально розповідається про нюанси виїзду за кордон та мобілізації відповідно на територію України. До зустрічі, до побачення!